Виведемо, виведемо. Ви чули, що вони взагалі? Ви чули, що вони казали?
Ваня.
Ви почули, ви так само реагували. Герої, дітей позабрав, поїхали з нами, автомат вибрав, все буде нормально.
Ваня.
Поїхали, хлопці, теж, в чому що? Ви молоді тут, а що, не молоді тут стоять? Автомат замов, форму.
Денег вам надо?
Стидно, за вас, вас купують.
Ваші ровесники вісімнадцятилітні повтікали, повний полігон.
Ви не розумієте цього чи ні? Вас купляють, як бидло якесь.
Повний полігон таких, як ви, по вісімнадцять років.
А ви що робите? А? Що ти що робиш?
вісімнадцятилітні, вам, блядь, по скільки років, пацани, а?
Тоже квартиру хочеш в цьому домі, да?
Не стидно?
Де ти взяв гроші?
Проплачених вот этих сними завтра всіх на сайт, блядь, і їхнім викладачам всім, блядь.
Герої. Стійте, чого? Вам ж гроші дадуть. Які гроші? А чого ж ти прийшли теж на квартиру?
Як які? Зараз получать будете, де касір?
Так тебе дурака обдурили, Так тебе дурять, розумієш?
Касір виходи.
Рішення прокуратури. Ну, так хоч щоб тебе теж. Так тебе ж дурять. І твого друга дурять. Тож поясніть же людям, як воно є. Головою подумайте, що ви робите.
Будь ласка, не знімайте.
Що не знімати?
Я проти того, що мене знімали.
А чого ви проти?
Почекайте, ви прийшли сюди, значить вас можна знімати.
Ну, вас можна знімати.
Я не в сесійній залі.
Або ба- це балаклаву надіньте.
Я не в сесійній залі.
А тут заборонено, тут десь е, пише, що
А яка різниця? Я, от я, наприклад, коли я тут знаходжуся, я не боюся, що мене знімають.
Я, я забороняю мене.
Хоче вопрос,
А чого ви чого тоді боїтеся, що вас знімають?
Я не хочу.
пацани, всі будете на доске, всі, бля, от хто ви де
А чого ви не хочете?
Я не хочу.
Ну, то чого ви не хочете? Ні, поясніть мені.
Ви знаєте, є таке право.
Якщо ви прийшли в суспільство.
В Цивільному кодексі закріплено, що кожна людина може бути знята, зафіксована на інший прилад лише за її
Так. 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 Так.
Ви прийшли в громадське
згоди.
В громадському місці людина, яка знаходиться в громадському місці, може бути знята
місце.
Це масовий захід.
на аудіо або відеофіксацію.
Це не масовий захід.
Це масовий захід, це масовий захід, це державна будівля, в державній будівлі, на вулиці, на Майдані, в магазині.
Я вам, я вам сказала, я не даю.
Ви можете в себе вдома не давати згоди.
Ну то що ж ви не... Тоді в суд подавайте, що вас знімають.
Читайте закон, читайте закон України і тоді будете забороняти.
В суд подавайте.
А якщо ви не знаєте законів, прийшли сюди на проплачені акції, то йдіть додому і своїй мамі розказуйте.
Ви на мене не кричіть, це по-перше.
А хто на вас кричить?
Я не давай, не даю згоду мене знімати.
Мені ваша згода абсолютно не треба.
Та, а ми вас, ваша згоди не запитуємо.
Ну то давайте вперед, знімайте далі.
Так знімаємо.
Зустрінемося в суді. Я вам
Хорошо, хорошо, хорошо.
триста перша стаття Цивільного кодексу порішала все за тебе, серйозно.